Три долі. Марко Вовчок. Продовження. До гаю хоч близенько видати та далеко стрибати, розсудливій людині на добру годину ходи, а ми перебігли, не зупиняючись. Чуємо вже, сокира цюкає і голос вітер до нас зносить, пісні хтось співає. Це він, впізнала доразу Катря. Тут ми його й побачили обидві заразом, ще отдалік. Він тоді вісень ішла, лист червонів, жовтів, янув і обсипавсь, і котючий вітер низався поміж деревом безлистим. Голосно і просторо стало округи у свіжім гаю пахущим. Бачимо його, а він нас ще не бачить, співає. Катря припинилася. Що він таке співає? Спиталася, вжахнувшися співу того. Що він співає? Послухаймо, кажу, то й почуємо, ходім ближче. Цить, постривай, шепоче мені. Стала за кущ та й слуха, слухаю і я. Чайченко обрублював гілки з заваленого дерева, і круг його зрубане дерев'я, і пеньки свіжі, над ним ясне та холодне небо, грайливе сонечко, недбало він своєю сокирою блискучою цюкав, задумався сам тяжко і тихо, і сумно співав. Отака була його пісня. Співав він, що любив колись щиро та вірно, а йому зрада сталась несподівана, і вже повік нещасливий він житиме. Кохають інші, та до інших серце вже не приляже, до нікого. Хоч яка ласкава, яка чорнобрива, та не буде так, як першая мила. Яких се ти пісень співаєш? Покрикне криком Катря, наче себе не пам'ятаючи. Він і здригнувся, швиденько вхопив, скинув сокиру, взяв Катрю за руку, знов пустив і знов сокиру підняв. Спасибі, каже, спасибі, що прийшла, а я не сподівався. Боже милий, якої ж смутної ти співав, яку ти милу згадував, була вже, либонь, перша, а я друга? Він так ніби трохи і змішався. Лучше, одмовляється, лучше пожалуй мене, моя рибонько. Вона рум'янцем уся закрасилася, як те слово почула. Вона уже своє горе забула. Ні, каже, я знаю, що ти мене вірно любиш, а я тільки пожартувала, збач мені те, та й знову перескоком. А нащо такої смутної співав? Проти чого співав такої? Тоді вже я з-за куща озвалась. Чи забула, кажу, голубонько, гуркотливочко, чого бігла сюди? Ой, лихо ж моє великеє, нещастя моє. Що ти кажеш? Питає її Чайченко, вклонившись мені. Усі ми посідали на прикорню.
Батько за тебе дати мене не хоче, має другого зятя до руки. Кого се? Питає він. Та чудно мені те, що він пита, ні весело, ні журно, наче за хліб-сіль подяку складає. Когось там думає на моє безголов'я, говорить Катря, заплакавши. Вже зять нарекований, каже тоді Чайченко, от воно що, кращого знайшли. Нічим втішатись, та й нарікати ні на що, дармо ж з сухої криниці воду брать. Мабуть, за досаду йому стало, що трохи, мов зневажений зостався, уста стиснув і голову підняв гордо, і очі блисконули. Та все те, потаївши у собі, ніби з упокоєм, помалу устає. А тобі ж як? Ти що думаєш? Пита Катрі. Нащо питаєш, нащо моє серце краєш? От каже вона. Та хто вас зна, що хто й розбере, промовив Чайченко гірко, покохаєте вранці, забудете ввечері. Заридала, заплакала Катря, а я проти його головою хитаю. Він тоді узяв її за руку. Не плач, ще ти молода, ще твоя доля тебе дожидає. Як, без тебе? Хіба ж ти кого ще покохаєш? То ти щасливий з другою будеш? Вже мені не було того щастя одвіку, та й повік не буде. Прощай, дівчино, бувай, здорова й щаслива. Та що се ви, говорю я, та ви ж сядьте, порадьтеся, як його, що тут робити, як запобігти. Може, ще й ні за що буде на долю нарікати, сідайте лиш. Вони слухняненько коло мене посідали. Він сумно дивився, вона ж наче усі шляхи погубила, тільки усе до його ближче горнулася. От і стали ми радитись. Не треба тільки батькові докучати слізьми, кажу, не треба тепер до його й приступати. Чайченко усього дослухає, склавши руки. Я батькові до ніг упаду, нахваляється Катря, послухавши мого слова розумного. Як не віддасть мене батько за тебе, я вмру. Та й до ніг завжди упадати, мовлю їй, і вмирати завжди. Може, ще й те так переменежеться, а поки що, кажу, не займай батька. Нехай він сам трохи вгамується. Та яково ж отакечки й не знати, чи мені жити у світі, чи лежати у домовині. Ой, лихо моє, лихо моє. А ти думала, се воно життя людське, се воно й є. Терпи, терпи, надійсь та сподівайся, виводжу Катрі. Або ще й сподіванку покинь та живи собі так, як без неї живеться, додав Чайченко. Знав, бачте, парубок порадою втішити. Розумний не стратить надії, я йому. Треба сподіватись, живши. Поки не зрадять, знов мостить він, а Катря тоді до його пригорнулася. О, каже, отже, се я тебе зраджу.
Аж він на таке любе словечко всміхнувся. А нам пора додому, нагадую, а щоб часом не нажити нам собі лишенька. Іди, Химо, голубочко, говорить Катря, я ось тільки ще два слова скажу, я тебе наздожену. А сама мене виводить на стежечку. Я пішла, що й казати, я ще під гаєм чималу годинку тривала тих двох слів. Та вже добре й те мені, що вона прийшла трошки спокійніша і веселішая. Допала криниці та боржі, сповнивши відра, додому побрались. Нас перестрів батько. А до якої се криниці ходили, спитав. Ми ще й прогулялися собі трохи, отказую йому. Він подивився мені в вічі й подивився на дочку, а в дочки сльози хвилюють. Батенько, промовила, і пішов собі, наче він не завважив і не чув слова її благаючого. Час іде, минається, ми ждем собі кращого. Бідкаємось, страхаємось, батько не згадує за Чайченка. Зняла ж бучу Пилипиха, як визналась батькова подія. Як, каже, як? Та чи ж ти не рідна мати своїй дитині, чи ти не страждала, чи не ти її згодувала? Нехай би так мене хто застував перед моїм дитям. Я мати, вільно мені її за кого хотя віддати, чи за пана, чи за наймита, за того, хто мені до вподоби. Та аж тоді вона посварилась з нашою матір'ю і довго до нас не ходила. А на селі весіля ладяться та ладяться, приходять до нас, запрошують, не гулянки у Катрі в голові. Та ходить надія, бач така, його там побачить. Сії осені і батько наш на всіх весілля гуляв. Помічаю я, що Чайченко став більше до Катрі припадати. То було поперід вона його шука-шука, поки то він уявиться, а то вже сам він її очима назорить між дівчатами і вмисне тоді до неї горниться, як старий батько тут буде, якби його волю мав нехтувати. Голубе, голубе, думаю, сього тобі не перетенити так, шкода й заходу. Ну, батько нічого собі, тільки дивиться, не на Чайченка, а через його голову, згори. Чайчиха й наша мати сидять, от мов ті голубки сиві, що бачать, як їх гніздечко розношають. На одному весіллі Чайченко вже надто всмілився, от Катрі мало що й отступає. Мати вже у такій тривозі була, що забула й молодих привітати. Перш усіх гостей наш батько побравсь додому і нам звелів сходить, а ще саме гуляння, самі танці. Пішли ми додому, пішла Катря, плачучи. Не плач, Катре, що поможеться, мовляю. То що, я плачу, а все я щаслива, щаслива, щаслива. Він мене любить, я його любитиму поки мого життя. Нехай батько знає, хоч горюю, я щаслива, нехай і те знає.
Катре, краще буде, як батька не гнівити. Лучше, якби Яків тихенько обходив коло його, а то ж який талан вам буде, як батько не зглянеться. Уважай, яка мати смутна, та й у якій тривозі вона, не горнись ти вже так до його, і дівчата сміятимуться з тебе. Нехай сміються, я його люблю, я щаслива. А як батько образився, як не пустить більш по весілях ходити, де тоді Якова побачиш? Уранці вийти забороняє, увечері сам двері замикає. Обсипалася вона слізьми ще дрібнішими. А таки я щаслива, промовила, їй же Богу моєму, я щаслива. Перегодом знов нас на весілля прохали. Може, й не пустив би батько, так родичі, ідемо туди усі вкупі. Та ж на нас улиця широка тисне. Приходимо, зирк, зирк по хаті, по кімнаті, по усіх кутках і закутках. Бігма Чайченка. Ще рано, він прийде, каже Катря. Ждемо та дожидаємо. Нема. Вже пізно уступила стара Чайчиха, Катря тільки її зуспіла, ураз опинилась біля своєї мами. Знає, що Чайчиха вже не мине. Чи Чайчиха не обачила, сіла вона собі отдалік. Наша мама сама до неї добралась, сіла, сидять мовчки. І Чайчиха, і наша мати неспокійні, бачу. От, мов, і хочуть спитатись, та не зважуться, хочуть говорити, та не зміркуються. А Катря так і кипить у піджоді тому. Знає те наша матуся, дивиться на Чайчиху любенько, жалібненько, а Чайчиха на свій пояс доглядається та й каже: які то теперки пояси чуть, моя голубко? Чому він не прийшов? Чому? Вимовила Катря сама, матері не дожидаючи своєї, чужої не соромлячись. Катре, дорікнула мати, ох, моя дитино. А Катря й не чує. Чому він не прийшов? Чому його нема? Не знаю, не знаю, моя красо. Він казав мені буде, а нема, мабуть, притичина яка. Я його поспитаю, я тобі скажу. Такенька стара Чайчиха словами мішається, і зупиняється, і перехоплюється, що це таке. Далі вже каже, що Яків дожидав якогось чоловіка до себе, якісь воли на спродаж находяться, того він і не прийшов, мабуть. Невзабарі вона похватилась додому і пішла. Ми ще було по весілях, а Чайченка, як пійма поняла, нема, ніде не буває.
Мати його ходить, і то вона скаже, що він не здужає, то скаже, дома його нема, сама вона журна дуже, а Катрю вговоряє. Не печалься, дитино, не печалься, перейде лиха година, і горе перебудеться, то й поберетесь. Мати теж Катрю свою жалує. Лучше, доню, як він не попадається батькові на очі, батько не гнівиться, а там, може, Господь дасть, старий мій і погодиться. Нехай же я його побачу хоч на малу хвилиночку, благала Катря, нехай він хоч селом пройде, а я подивлюсь на його здалека. Зажди, зажди, не можна, одмагалася чайчиха. Зажди, зажди, не можна, просить і мати. Катря хоч смутує, хоч плаче, а слуха, сподівається, добра іще. Одного дня увійшов старий у хату веселий. Чи не буде снігу, каже, там такі білі хмари драглюють. Стара, дивлячись на його, насмілилась. А що, мій голубе, вимовляє любенько, що ти бачив, що чув? А що я чув? Нашу Катрю сватають. Тим словом сполохнув нас усіх. Хто сидів, схопився, хто стояв, у куточок горнувся. А хто ж сватає? Кого нам Господь носила? Питає мати, ледве голос зводячи. Катря біло збіліла. А старий шелях за свого сина Дмитра сватає. Се жених, се не лічозір, не пройдисвіт який-небудь, се хазяїн добрий, що з срібного кубка своїх гостей почастує. Що з тих кубків, як повні сліз, мовить мати. Гм. Більше не сказав нічого, тільки придивився на неї пильно. Вона сльози свої нишком втирала, ховала. Я собі б кращого зятя сам не шукав, знов батько озвався, насунув шапку та й з хати вийшов. Мати усі думки приплакали, що його робити і що його чинити. Катря аж білі руки ламле. Як на ту ж пеню, і стара чайчиха не завідає нас, і Пилипиха сердиться, нікому поради дати, нікому розважити. А того любого, як запав слід, то й запав. Мати почала була Катрю умовляти. Покорись батькові, доню, покорись, дитя моє. І ви вже, мама, безталаннячко ж моє, побивається Катря. Донечко мила, кого ж лихо мене, живши у світі, його не втечеш, кожне отбува, що ж ти, як ти батькової ласки отпадеш, а той, може, отцурається. Він отцурається, може, і я його занедбаю, та й засміялася. Хотіла я їй тоді сказати, що вже й тепер трохи на те походило, що він цурається, та жалко мені її стало, а мати за се більш нічого не змовила, зітхнула важенько та й стала знов її прохати. Корись, доню, батькові, нехай же я лучше вмру.
Як же мати не плакали перед нею? Або я вмру, або за ним буду. Давненько ми вже Марусю не бачили, то за горем своїм, то за сваркою тією межи старими, то й Маруся наче ховалася, з хати сливи не виходила. Ходім, кажу Катрі, ходім до Марусі, що нам, що старі посварились, ми того не знаємо, ми собі з нею у трізі порадимось. Маруся сидить, шиє. Удови не було вдома. Марусю, Марусю, говорить Катря, прийшла я до тебе свою тугу розділити, та знаю, що й ти мене осудиш, як моє слово почуєш. Сядь, Катря, розкажи, каже Маруся. Батько мене за його не дає, знаєш, за нелюба в мене вже тепер прибирає, а я, Марусенко, хоч і батька й матір, то я для його покинула б, не пожаліла. Що мені це, нехай скаже, я за їм на край світу піду, піду та й не оглянусь разу. Мені нічого не треба, нехай іншим розкоші, іншим нехай достатки, мені нехай життя із ним вкупі. Не зводячи очей, промовила Маруся. Боже вам поможи, Катре, зумилася ж я. Марусю, покликну, се ти, тая покірлива? Голубко моя, сестрице, обіймає її Катря, riдаючи, ти мене не судиш? За що? Стиха питає Маруся. А ти ж його любиш? Так люблю, що й не вимовлю, а на мене усі нападаються, хочуть, щоб я його покинула. Марусе, якби ти любила, я б не покинула. Я все чую та віри не йму. Марусе, чи се ти говориш, кажу, а мати твоя якби почула? А що ж, якби я любила, то мені вже нічого не страшно і нікого б я не боялася, тільки того, кого любила. Ти моє серце розвеселила, Марусечко, дякує Катря. Дуже вже мені було важко, хоч мене ніхто не переумить, та слова тії мене ображали. Спасибі тобі, Марусенько, Галонько. Маруся їй осміхнулася. Ні за віщо дякувати, згомоніла, я правду свою тобі кажу. У першу ж таки неділю по сьому до нас свати в хату от Шеляха. Прийняли, пошанували, дякує за ласку мати, тугу свою та журбу перемагаючи. А батько говорить: я собі кращого за зятя не жадаю, панове ласкаві, та треба дитини запитати. Викликали Катрю. Катренько, кажу їй тихо, роздумайся добре. Вона, мов і не чує, уступилася до хати біла, а сміла необорная, хоч тут вмирати. Питає в неї батько, чи піде за Дмитра Шеляха. Та питав він якся ласкаво й грізно.
Я парубку ганьби не даю і піти не піду, отказала Катря чисто, як виспівала. Поклонилися свати, тихо та гордо геть вийшли з хати. Ми не ворухнемось, Катря стоїть. Батько не промовив слова, вийшов і собі з хати. Плаче мати, очей не сушачи, старий не впоминається про сватання, мов його і не було, а нас наче не бачить перед себе. Хто увійде, не оглянеться, хто озветься, не слухає. А Чайченка того нема, та й нема. І матері його не видно, вже Катря сама до їх бігти заривалась, так мати впиняла. Коли вже ти мене не послухаєш, доню, то Бог із тобою, роби тоді, як ти сама знаєш, а я вже батька не проситиму. Добре, добре, мамо, покиньте мене, занедбайте, тільки пустіть, пустіть до нього. Ні, не пущу, доню, я тобі на порозі стану, не попущу йти, не годиться. Я втечу од вас, озивається Катря, я або втоплюся, або що, я так жити не здолію. А він як же? Інколи спитає її Маруся, слухаючи того нарікання. Як ти його зажуриш? Те своє горе ти не пести так, якову йому тепереньки, ти не помисляєш? Ти для його перетривай усе, поки батька вблагаєш. Та коли б же хоч на його глянула, хоч до його промовила, нехай тільки б сказав, що мені робити, нехай він мене в вогонь пошле, я піду. Чому ж він досі не йде? Хіба він мене покине? Коли не йде, то, мабуть, так треба, Катре, а ти втихомирся та жди. Та, може, маєш що йому переказати? Зараз, негайно. Перекажи через мене, я хоч і схожу до їх. Ти? А мати твоя не пустить тебе? Піду, говори, що сказати. Ти скажи, що я пропадаю, що жива я гину. І нащо отаке йому говорити? Лучше нехай він почує, що ти його вірно любиш, що ти його будеш дожидати, що будеш батька благати. Нехай би він знав, яку я муку терплю. Скажи йому, що він усе кидав, щоб ішов мене одвідати. Батько не знатиме, а хоч дознається, гірш, мабуть, вже не буде. Нащо таке казати, Катре, знов їй Маруся, хіба ж йому й так не важко? Ну, хоч скажи, що я так його кохаю, як свою душу, що я журюся. Того ж таки дня Маруся каже: піду я, мамо, у Любчики. Пилипиха дуже подивувала та не боронила. Вже як Маруся виходила, убравшись, вона запитала: чого се ти у Любчики? Піду, мамо, прогуляюся. Іди, доню. Сама її за ворота провела, та тоді вже услід схаменулась, покрикнула: не барись довго, Марусе. А Катря скоро випроводила Марусю за слободу, то вже й ждать почала, коли прийде, перейняли ми її ще на дорозі.